Шановне панство, презентую вам рецепт давнього пляцка. Ви вправі називати його як вам заманеться. Я не вправі присвоювати іншу назву народній творчості. Назву даю тільки своїм авторським пляцкам. Але щось я розбазікалась. Беремось до праці. З'єднуємо яйця, олію та цукор. Збиваємо до посвітління. До яєчної маси додаємо суміш стертого маку, борошна та розпушувача. Можете вимішати лопаткою або ж на низькій швидкості у тістомісі. Далі додаємо терті яблука, мелені горіхи та родзинки. Родзинки я попередньо замочила у ромі. Вимішуємо і розділяємо на 3 частини. Випікаємо 3 коржі. Далі беремось до коржів з листкового тіста. Листкове тісто я придбала і вам раджу. Це зекономить ваш час. Все, що я зробила, це розділила тісто на дві частини і розтягнула його до потрібних мені розмірів. Випікала 25 хвилин при 180 градусах. Крем заварний. Тут все банально. Можете робити такий, як у мене, складники всі є під відео. Можете свій. Алкоголь теж за бажанням. У мене коктейльна горілка «Абсолют» зі смаком мандарину. Цей пляцок печеться швидко, тому печемо і перемащуємо коржі в один день. Що за чим складати, показую вам у відео. Рекомендую дати стабілізуватись пляцку ніч у холодильнику, помістивши його у форму і замотавши плівкою. Поливка стандартна, шоколад 1 до 1 з вершками. Цей пляцок підійде для новачків, котрі тільки починають свій шлях, а також на випадок, коли треба швидко, смачно і багато. Бажаю, щоб всі пляцки у вас вдавались і тішили вас та ваших рідних.